Як ми всі вже знаємо, в кінотеатрах вийшов фільм «Чорна пантера: Ваканда назавжди». І якось так вийшло, що я прочитав декілька коміксів про те, як Шурі стала Чорною пантерою. І у коміксах все не так однозначно. Мене звати Денис, рушаймо! Так що ж ми знаємо про Шурі у статусі Чорної пантери? Я впевнений, що мало хто міг би собі таке уявити, якби не фільм. Але прийшов час вас просвітити у цьому питанні. Мальописів про Шурі не так багато, як хотілося б. Наприклад, один з них має символічну назву «Історія Шурі». Складається з 10 частин, щоправда невеличких. Він вийшов у 2018-му і намальований художником Леонардо Ромеро та написаний Неді Окарафор. Якщо коротко, то Тчала зник, і всі дивляться на наступного у черзі на трон. Ваканда очікує, що Шурі одягне мантію Чорної пантери і очолить їх велику націю, але найбільше вона щаслива в лабораторії, оточеній власними винаходами. Отже, настав час Шурі знову вирушити рятувати свого брата, звичайно ж, з невеликою допомогою Шторму, реактивного єнота та Груту, а також до неї на вогник завітають Залізна людина, Майлз Моралес та Міз Марвел. І я, прочитавши цей комікс, не отримав задоволення. Так, історія захоплююча, але чогось не вистачає. Але далі в нас на черзі просто справжній шедевр, який писали про Шурі та її становлення як Чорної пантери. Письменник Реджинальд Хадлін, який писав багато коміксів про пантеру, та не тільки. Зараз ми зупинимося на коміксі «Чорна пантера. Найсмертоносніший з видів». Мальопис має більше 12 частин з відкритим фіналом. Я прочитав усю серію буквально за день і отримав несамовиті враження. Ну бо мальовка пречудова. Самі гляньте, промальований кожен м'яз та кожна деталь. Сюжет також змістовний та без зайвої води, як кажуть.
Що сказати? Це фантастично.
І ви вже, певно, сидите та й думаєте, коли я перестану лити ту воду та розкажу більше про сюжет. Так ось, сюжетно все починається з того, що корабель Тчали з ним самим падає прямо посеред Ваканди, і його дружина прямує його рятувати. А вона, ви не повірите, одна з людей Ікс, Шторм, яка здібна контролювати погоду. Так от виявиться, що Тчала вирушив на перемовини з Неймором, чи Намором, як його там зараз називають. Він йому запропонує приєднатися до їхньої, так би мовити, музикальної групи, яку зібрав Норман Осборн, прийшовши до влади.
Це рок-група?
До їхнього невеличкого альянсу входять Дум, Локі, Ема Фрост, Капюшон та сам Намор. Тчала відмовляється, але Намор сподівається, що він передумає. Дум не готовий чекати на змінення рішення та нападає на короля Ваканди. Він серйозно ранить Тчалу, і той ледве добирається до Ваканди. Там кажуть, що навіть з їхніми новітніми технологіями шанси у короля невеликі.
І тоді приймається рішення, що Шурі стане новою Чорною пантерою, оскільки вона має таке ж право на цей титул, як і її брат, і народу Ваканди потрібен хтось, хто зможе їх захистити. Мати Тчали та Шторм йдуть до шамана, який каже, що король ще не помер, а знаходиться у лімбо між живим та мертвим. І Шторм прагне за все врятувати його і погоджується на обряд шамана, який коштує їй життя. Він відправляє її у лімбо до Тчали. У цей час Шурі шукає рослину, яка допоможе їй встановити зв'язок із божеством пантери. Ну, ту саму рослину, яку у фільмі вона надрукує на принтері. І це божество може дати їй надзвичайні сили. Але Шурі через свою впертість, гордість, заздрість та неповагу не отримує цього титулу та сил. І що дивно, через таке ставлення до себе божество не вбиває її, а залишає в живих. І тут на сцену виходять Марвел, котрі показують у своєму фільмі, що буквально кожен може скуштувати цю чудодійну траву та отримати сили. А якщо ти ще й з королівського роду, то можеш взагалі не вірити у божество і так само отримати сили. А у випадку з Шурі ще й атлетичні здібності на додачу. Далі по сюжету Шурі відходить від відмови стати захисником свого народу, а Ваканда вже дізналася про загрозу, яка йде на них. А саме Морлан йде у Ваканду задля того, щоб вбити Тчалу та розгромити його народ. Морлан, до речі, теж лиходій коміксів Марвел та протистояв людині-павуку. І він теж типу вампіра, як отой найпопулярніший антигерой Морбіус.
Ні.
У цей час Шурі приймає рішення, що навіть без суперсил буде змагатися з Морланом, що можна назвати самогубством. Бо Морлан не ликом шитий та одного разу навіть вбив людину-павука. Але у жителів Ваканди є хитрий план, і Шурі вдається його відтворити, а саме заманити Морлана до шамана, щоб той відправив його у Лімбо, де він зустрічає саму смерть, Тчалу та Шторм. І за весь той час смерть намагалася спокусити Тчалу різними методами, але їй не вдалося, бо прийшла Шторм. І у фіналі все склалося майже добре. Шурі отримала титул Пантери під час бійки з Морланом, так як вона була ладна померти, захищаючи свій народ. Тчала вийшов з коми, Шторм також повернулася, але через Морлана померло багато вакандійців. І далі вже пішла арка «Війна Дума», написана іншим письменником, у якому відбулася бійка Намора та Шурі через фальсифікацію даних. Але з'явилася фантастична четвірка та заспокоїла їх.
Оце так несподіванка.
Та хочу підмітити, що бійка у коміксі кардинально відрізняється від фільму. Бо в мальописах Намора прирівнюють до Бога, і це справді так. Тому Шурі максимально захищає свій костюм, бо розуміє, що навіть думати про бійку з підводним королем вже небезпечно. Шурі б загинула, якби не фантастична четвірка, котра вчасно прибула заспокоювати два королівства. Щоправда, у цій арці показано, що Шурі тільки б'ється з лиходіями, а мусила б правити Вакандою, що мені не дуже сподобалося, але можна списати на критичну ситуацію. У кінці кінців Шурі здолає Дума за допомогою людей Ікс та Тчали, який тренувався і збирав військо найсильніших Дора Мілаж. У цьому мальописі нам показали, наскільки Шурі рішуча у своїх прагненнях. Їй навіть Росомаха казав трохи охолонути. Їхню битву я б назвав би дуже масштабною, на рівні з месниками, але до секретного вторгнення ще не дотягує. Та все ж таки у фіналі Шурі не вбиває Віктора фон Дума та розуміє, що милосердя – це розкіш. Якби мені дали вибір прочитати цей комікс чи піти до кінотеатру на фільм, то я обрав би комікс. Це лише моя суб'єктивна думка, але у коміксі все виглядає реалістично, захоплююче та сюжетно органічніше. І у цьому випадку я не хочу казати як усі, типу комікс ліпший за фільм. Просто у Марвел була поставлена задача продовжити арку Чорної пантери та віддати пошану Чедвіку Боузману. Але у блокбастері «Чорна пантера. Ваканда назавжди» є багато цікавих деталей, про які я міг би вам розказати. Якщо ви, звичайно, цього захочете, напишіть у коментарях. Та не забувайте про підписку, якщо ви вже там. Я постараюся вас тішити цікавими відео, наприклад, про Віктора фон Дума, який нібито по чуткам в інтернеті стане лиходієм номер 1 у шостій фазі. Але це вже інша історія.